Також знову нам заїхали автомобільні мультиварки, які працюють дванадцять, двадцять чотири, двісті двадцять вольт. Це йдуть об'ємом два літра, дуже крутої якості. В комплекті також там є багато різних елементів, є така коротенька інструкція, як саме, скільки, скільки готується. Зараз покажу, як виглядає. Так, ось така у нас буде мультиварка. Вона йде в синьому корпусі, як я вже й сказав, працює вона дванадцять, двадцять чотири та двісті двадцять. Працює від прикурювача дванадцять, двадцять чотири, двісті двадцять, звичайно, працює від розетки. Так, ось так виглядає. Така крута, стильна мультиварка. Зверху є написи, що саме як готувати. Також в комплекті, звичайно ж, йде ложечка. Тут іде така коротенька інструкція. Так, так скажемо, такий техпаспорт. Також, що та скільки готується. Також ще з комплекту йде в нас, а, так, іде в нас ось така тарілочка. Потім йде, звичайно ж, більша миска ця. Йде ось така кружечка з поділками. Кабеля йдуть, тут іде в нас від двісті двадцять, і тут у нас іде вже від прикурювача кабеля. Хороша якість, кому цікавий варіант, звертайтесь, відправляємо по новій пошті. Оплата при отриманні у вас на місці.